Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 2 липня, вівторок. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі інформаційний день починається з програми «Зарубіжжя», програми про події і новини у світі, які стосуються України, як про це все повідомляли і повідомляють авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подія і новина номер один, що стосується України, це візит прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана до Києва. Там по-різному його трактують, але в основному всі пишуть, що там несподіваний, неочікуваний, там довго не знали, буде чи не буде. Там була інформація, наші в свій час, мається на увазі українська сторона, не підтверджували. Ну, як би там не було, візит почався. Побачимо, що з того буде. Треба нагадати, і про це нагадують нам засоби масової інформації у світі, що з вчорашнього дня, з 1 липня, Угорщина головує в Європейській Раді. Так, вона фактично, ну, в Європейському Союзі це буде 6 місяців. Взагалі, вчорашній день, понеділок, 1 липня, для нас був таким, ну, я би сказав, не самим кращим з точки зору того, що відбулося. Це Угорщина, яка не є нашим союзником, партнером і другом у війні проти України. Фактично, от зараз 6 місяців так чи інакше буде ще більше впливати на політику Європейського Союзу, на прийняття рішень чи намагатися впливати. І 1 липня Росія почала головувати в Раді безпеки ООН, але це буде продовжуватися тільки місяць, на відміну від півроку Угорщини в Європейському Союзі. Також достатньо багато інформації про удар росіян по аеродрому у Миргороді, про те, що заявило Міністерство оборони Росії. Ну, потім тільки вже почалися якісь посилання, і то на колишнього речника повітряних сил України, так, Юрія Гната, який там сказав, що так, втрати були, але не такі, і не треба дивитися, не треба слухати те, що говорять росіяни. Ну, з моєї точки зору, я вже про це написав у себе на сторінці у Фейсбуці, треба оперативно реагувати. Як тільки появляється така інформація з боку Міністерства оборони Російської Федерації, до речі, якщо вона ще тим більш не відповідає дійсності, то має бути одразу спростування з боку офіційних представників Збройних сил України, щоб коли іноземні ЗМІ цитували Міністерство оборони чи посилалися на Міністерство оборони Російської Федерації, вони загалом давали інформацію від України, як вони це, ну, інколи роблять, коли наші дають спростування, особливо коли це стосується там захоплення чи захоплення якихось населених пунктів. До речі, про них також було пишуть, ну, ми не будемо про це говорити. Це є і в інформації у нас всередині країни, але от коли наші це спростовують, тоді і дається у новинах, у повідомленнях дві точки зору. Так, вони можуть написати, що не змогли там підтвердити ту чи іншу сторону, але є дві точки зору, і це добре для іноземного читача, який читає, бачить ці новини. Давайте подивимося, про що іще повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації, що стосуються України. Associated Press. Лідер Угорщини перебуває в Україні для переговорів з Зеленським. Це його перший візит з початку війни, і це дійсно так. Ну, так чи інакше, там вони говорять про те, що головною темою зустрічі, про це сказав прес-секретар Орбана Берталан Хавасі, чи Хавасі, ну, буде можливість, темою зустрічі буде можливість для побудови миру під час боротьби України проти російської агресії. Ну, побачимо, що він насправді привіз, чи не привіз він там капітуляцію для України і говорити про неї з Володимиром Зеленським. The New York Times також пише про візит Віктора Орбана. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який опирався європейській військовій та фінансовій допомозі Україні, приїхав до країни, щоб зустрітися з президентом Володимиром Зеленським. Орбан сказав в інтерв'ю угорським ЗМІ у понеділок ввечері, що цей візит буде перші кроки для просування свого бачення припинення війни. Це бачення різко контрастує з планом, окресленим президентом України Володимиром Зеленським, пише The New York Times. Уряд якого постійно заявляє, що Росія повинна вивести свої війська з міжнародно визнаної території України до початку будь-яких мирних переговорів. Президент Росії Володимир Путін, однак, не показав жодних ознак відступу, залишивши обидві сторони як ніколи далеко одна від одної, констатує американська The New York Times. Ну, це десь так, в принципі, і є. Тому достатньо, ну, цікаво в лапках слухати деяких говорячих голів, заангажованих Офісом президента України, які починають нам говорити про якісь вже там необхідність миру, ведення мирних переговорів і так далі, завершення війни і так далі, і тому подібне. Ну, тоді треба міняти офіційну позицію. Чи я так розумію, це вони просто так, ну, хочуть провести діагностику, як суспільство буде реагувати на такі вкиди інформації. Як би там не було, формулу миру, про яку дуже багато-багато говорили, зараз чомусь якось не хочуть використовувати. Я говорив давно і ще раз про це хочу сказати. Для миру в Україні має бути обличчя перемога, а не поразка. Бо мир має два обличчя. І для цього потрібно було з самого початку мати план перемоги.
про який, до речі, нас питали наші партнери, зокрема Сполучені Штати Америки, і коли Володимир Зеленський був, коли Конгрес не хотів, там затримував, не давав нам допомогу 60 мільярдів, понад 60 мільярдів доларів. Там також хотіли почути план перемоги Володимира Зеленського. Його, на жаль, тоді не було, але була формула миру, яка насправді, бачите, ну, по великому рахунку, тільки красивими заявами і десь можна її згадувати. The Wall Street Journal. НАТО планує розмістити офіційного представника в Україні. Згідно з джерелами в НАТО, НАТО планує розмістити високопоставленого чиновника в Києві, щоб продемонструвати довгострокову прихильність цій зруйнованої війною країні, пише Wall Street Journal. Очікується, що оголошення буде зроблено на цьогорічному щорічному саміті у Вашингтоні наступного тижня. Там дійсно в липні, з 9 по 11 липня, буде ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні. Newsweek американський. Путін не встановлює жодних обмежень на захоплення землі в Україні. Ну, тут аналізується, зокрема, і те, що писали, говорять аналітики Інституту вивчення війни американського цього аналітичного центру. Ну і згідно з новим звітом, як пише Newsweek, провідного аналітичного центру США, російський президент, його кремлівський штаб навмисно не встановили жодних обмежень для своїх цілей від завоювання України. Неодноразово припускали, що території за межами Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей є частиною Росії. В Інституті вивчення війни додали, що Росія бачить стратегічну необхідність продовжувати військові дії на кількох фронтах, щоб не дати Україні успішно провести контрнаступ. Там аналітик, дослідник Ніколь Волкова та сказала Newsweek, що плани Росії затягувати війну стимулюватимуть Путіна поставити нові територіальні цілі. Тому, ну, достатньо цікаво. Напевно, вони нас так лякають для того, щоб погодились зараз на їхні пропозиції, що давайте віддавайте нам Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську, ну, про Крим взагалі вони мовчать, я маю на увазі росіяни. І давайте зараз тут зупинимося. Оце, от, я думаю, так і розганяється. Десь така от піднімається ставки, піднімається планка, щоб потім от піти, типа, ніби на якісь поступки під час перемовин. Маю на увазі поступки Росія ніби піде на поступки. Ну, зокрема, пишуть, що Путін, цитуючи дослідника Інституту вивчення війни, Путін, ймовірно, вважає, що він може використати здатність Росії зберігати ініціативу протягом цього часу, щоб захопити більше територій. Затяжна війна також дасть Росії час для продовження розширення своєї оборонної промислової бази та створення робочої сили. Тобто бачимо, що Росії війна вигідна. Reuters. Reuters пише про те, що Нідерланди незабаром почнуть поставки F-16 в Україну. Про це повідомив нідерландський уряд.
Із чотирьох обіцяних F-16. Ну, скільки їх буде, невідомо. В першій поставці про це заявила міністр оборони Кайса Оллонгрен у листі до парламенту напередодні переходу уряду у вівторок. Ну, уряд іде у відставку, сьогодні там новий уряд приходить до влади. Сподіваюся, він жодним чином не завадить тим зобов'язанням Нідерландів перед Україною стосовно винищувачів F-16. Також Reuters пише про те, що міністр оборони України на переговорах в Вашингтоні сьогодні зустрінеться у вівторок, так, з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Ну, як Міністерство оборони США повідомляло, що розмова у вівторок буде зосереджена на двосторонній оборонній співпраці, питаннях регіональної безпеки та шляхах зміцнення оборонного партнерства між США та Україною. The Guardian пише про візит Віктора Орбана. Це перший візит прем'єр-міністра Угорщини до сусідньої України з моменту повномасштабного вторгнення Росії та відбувається в той момент, коли Угорщина бере на себе головування в Європейському Союзі. І навпаки, міністр закордонних справ Орбана Петер Сіярто здійснив щонайменше 5 поїздок до Росії з початку війни. Угорщина неодноразово ставила під сумнів необхідність військової підтримки України та натомість закликала до припинення вогню. Ну і тут The Guardian нагадує, що минулого тижня уряд Європейського Союзу прийняв рішення, уряди Європейського Союзу прийняли рішення використати 1,4 мільярда євро прибутку від заморожених російських активів для постачання зброї та іншої допомоги в Україні в обхід угорського вето, яке так часто стримувало рішення Європейського Союзу щодо України. Угорщина тоді була дуже-дуже незадоволена. Французька Le Monde про візит Віктора Орбана. Відвідує Україну, незважаючи на напруженість навколо військової допомоги. Ну і також Le Monde повідомляє про те, що більш ніж через рік після вступу до НАТО Фінляндія підписала оборонну угоду з Сполученими Штатами Америки. Ну, мова йде про те, що в понеділок вчора парламент Фінляндії прийняв оборонну угоду, ну, проголосував, підтримав угоду з Сполученими Штатами Америки, яка дозволить Сполученим Штатам отримати доступ до 15 військових баз у Фінляндії та дозволить перебування та навчання американських солдатів, а також зберігання військового обладнання на території Фінляндії. Голосування за текст відбулося після вступу Фінляндії в квітні, вона вступила в НАТО 2023 року, ну а тут через рік. Ну, мова йде про те, що Сполучені Штати мають подібні угоди з 11 іншими країнами НАТО, включаючи Швецію, Норвегію та Данію. Оце дійсно це є от та угода безпекова, яка забезпечує безпеку. Ну і Ліберасьо французька. Несподіваний візит. Віктор Орбан відвідує Україну вперше після російського вторгнення. Прем'єр-міністр Угорщини прибув до Києва, щоб зустрітися з Володимиром Зеленським, незважаючи на напруженість, пов'язану з його близькістю до Москви та його неприйняття військової допомоги України, пише Французька Ліберасьйон. Тобто всі про це повідомляють, але кожен там свої якісь нюанси, скажімо, відображає в цих повідомленнях. Німецький Тагесшпігель. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прибув до Києва вперше з початку війни. Раніше про візит повідомляла газета Financial Times з посиланням на людей, знайомих з ситуацією. У Орбана, якого вважають союзником президента Росії Путіна, запланована зустріч з президентом Володимиром Зеленським. Ну, це напередодні візиту Тагесшпігель писала. Так, це ще було до візиту, сьогодні вже візит, все, він вже прибув. Ну і також Тагесшпігель нагадує, що 1 липня уряд Угорщини приступив до головування в Раді Європейського Союзу. Перш ніж очолити Раду, він оголосив, що хоче продовжити переговори про припинення вогню. "Мене не хвилюють інтереси України чи Росії. Найбільше я хочу, щоб війна закінчилась і було припинення вогню", сказав Орбан. Про це нагадує Тагесшпігель. Зрештою, мова йде про нову європейську архітектуру безпеки, в якій ми можемо жити мирно. Ну і німецьке агентство преси. Українська економіка продовжує падати. Це про от прогнози. Ну, мова йде про те, що Віденський інститут міжнародних економічних досліджень знизив прогноз зростання України на піввідсотка до 2,7% на 2024 рік порівняно з весняним прогнозом. Водночас інститут переглядає прогноз російської економіки, яка потрапила під санкції Заходу, у бік підвищення. Країна, яка орієнтована на військову економіку, зросте на 3,2%, як і в 2023 році. Ну і нагадує тут, що близько третини федерального бюджету, це 6% ВВП, спрямовується на військову економіку. Це також приносить користь багатьом іншим секторам. Треба санкцій більше, щоб не було в них там все так добре. Іспанська «Ель Паїс» також про те, що пише про візит Орбана, про те, що він своє головування в Європейському та в Раді Європейського Союзу так почав з візиту в Україну. Іспанська «Ель Мундо» пише якраз про ситуацію, цитуючи там і Reuters, і там про це також інші повідомляли засоби масової інформації, про те, що Росія заявила, що знищила 5 українських винищувачів Су-27 і 2 пошкодила. Ну, сподіваюся, що це не зовсім так. Італійська «Ля Републіка» пише про те, що Північна Корея використовує російський супутник для телемовлення. Про це заявили в Південній Кореї. Ну, це сталося після того, після візиту Путіна в КНДР, і коли 19 там червня вони підписали цю угоду про всеосяжне стратегічне партнерство. І з 20 червня так переорієнтувався державне телебачення Північної Кореї з традиційного китайського ChinaSat 12, який, до речі, ще до 2027 року вони могли користуватися, на російський супутник Експрес 103. Ну і пишуть, що тепер це стало проблемою для того, щоб відслідковувати трансляції. Ну і зараз вони хочуть вирішити всі ці технічні негаразди. Ну, я думаю, треба знати, про що вони там говорять. Італійська Ля Стампа також повідомляє, як і багато іноземних ЗМІ, про те, що Нідерланди незабаром нададуть нам перші винищувачі F-16. У будь-якому випадку ця допомога нам потрібна, бо вона наближає нашу перемогу. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Незважаючи ні на що, все буде Україна!